двадцять шостого лютого Україна відзначає День спротиву окупації Автономної Республіки Крим і міста Севастополя. Цю дату обрали не випадково. Десять років тому жителі півострова, кримські татари, українці та представники інших національностей вийшли на мітинг у Сімферополі на підтримку територіальної цілісності України. З того дня минуло вже десять років. десять років, як так звані «зелені чоловічки» зайшли до Криму та почали встановлювати свої правила.
Для військових це не було вже таємниця, хто це і як це відбувалося. Коли кажуть, що зелені чоловічки – це якісь то там неопознані люди, то ні, ми їх гарно знали, і росіяни е, готували до цього. Ми ждали якісь то політичних і військових рішень е, щодо. Але ж е, на той час я розумію, що було все зроблено так, щоб ми не могли щось там робити.
За цей час кримські татари неодноразово піддавалися тиску. Докази цього та особисті історії місцеві розповідали українським журналістам.
То, что сегодня происходит, это классические политические репрессии, это невидимая депортация.
В сорок четвёртом году точно так же все было.
Та незважаючи на усе це, жителі Криму продовжують свою тиху боротьбу навіть зараз. Фарбують будівлі російської адміністрації у синьо-жовті кольори, розвішують і роздають листівки та показують, що окупаційна влада їм не до вподоби.
Военное движение «Атеш» готовится к освобождению Крыма от рашистов.
Жителі ж вільної України двадцять шостого лютого демонструють свою солідарність із партизанами.
В знак підтримки тим людям, які сьогодні живуть в окупації, але продовжують підтримувати Україну, в знак того, що ми пам'ятаємо про, про них, про тих людей, які вже десять років живуть під росі-, російською владою, тимчасово, звичайно. І ми віримо в те, що обов'язково Крим буде деокупований, ми це знаємо, ми в цьому впевнені.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.